Стіл повний речей огидної на вигляд людини.
Огидної на вигляд людини.
Жах. Оморі гейтер, я вас з вас. Статуя зроблена за подобою на вигляд огидної людини. Книжкова шафа повна книжок про огидну на вигляд людину.
Реально хейтер.
Напрочуд нормальне ліжко.
Напрочуд!
Картина огидної на вигляд людини. Мультики. З цього магнітофону грає дуже огидна пісня. Книжкова шафа повна книжок про огидну на вигляд людину. Книжкова шафа повна книжок про людину на вигляд огидну.
Тебе вже всі слова попливли, знаєш.
Принаймні я прочитав всі слова, що там є.